Говори.
Цей год дуже багато хрущів, совки. І ми робили препаратом ендозим. Він дуже гарно пошкоджує хруща. Дивіться, грибок пошкодив спинку хруща. І там, де попадає грибок під растениями, зразу насікомі всі, хрущі, медведка, совка особливо, усі гинуть.
А, противний такий. А оцей Маленький?
Бачите, як? А цей маленький, на ньому нема повреждень. Бачите, грибком, він чистенький виходить.
Він ще не наївся, да?
Да, не наївся.
А цей вже наївся.
ось, де Попався, не наївся, а де грибок попадає на шкуру Насікомого, зразу Він проростає.
Вообще. Бачите? Ага, як землею такою притрушеною на одному місці. І чорний такий, да?
І він зразу, да, і він уже стає кволий, він і такий не їсть.
Якось оцей маленький, да? Він же стільки раз уже спригнув з цього.
Цей препарат дуже гарний. Вносить його за 2 неділі до посадки або осінню. Його дуже гарно вносить, це біопрепарат. І він 500 гривнів стоїть кілограм. І його дуже багато хватає, і все живе, що під землею, воно унічтожається. На черв'як він не діє, воно як біопрепарат іде.
Всі попадали вже.
Тільки на Таких насікомих, як хрущі, совка.
Ну і саме головне, що не шкідливе ж для рослин.
І медведка. І не шкідливий, да.
Ну, якщо це брати якісь такі культури, да, там помідори, огурці, чи щось таке. Бо у нас це для квітів, а ми більше використовуємо.
Ну, так само і помідори, і огурці, все.
Ну, можна, Да.
Саме головне на осінь. Його вносить, коли мокра почва.
А що, весною не підійде?
І весною теж підходить за 2 неділі до посадки, коли влажна почва. Він вноситься тільки во влажну почву. Або треба полив. Це препарат ідеальний. Ми вже його використовуємо на протязі 10 років.
Скільки років? Ого, мам, 10 років використовуємо.
Він колись був і 110 гривень, і 140 гривень.
О, ну, конечно, конечно.
А зараз цей рік ми брали, 500 гривень стоїть кілограм.
Ну, тому рекомендуємо. Що, якщо під'їдають у вас, така є проблема, дуже багато хрущів і різних совок, то використовуйте. Робіть скріншот, замовляйте, є телефони, що можна задзвонити, супер. Показуємо, звідки ж ми достали цих хрущов і совок. От із цього куща, бачите, який він, це в нас кермек, який він вже зав'явший, кволий, тому що він почав що, гризти корінь. І ось так зразу відчахне, да? І він отакий ось стає. Тому є засоби, які можна боротися і допомагати, щоб рослинки виживали, да? Ось такі ось, бачите, прям вообще, вообще.